Привіт, малята! Сьогодні ми говоримо з вами про транспорт. Легковий автомобіль, який їздить по дорогах міста. Вантажівка – це теж автомобіль, який їздить по дорогах нашого міста. Міський вид транспорту – тролейбус. Міський вид транспорту – трамвай. А це потяг, залізничний вид транспорту, який перевозить пасажирів. Автомобіль пожежний, який гасить пожежі. Карета швидкої допомоги, яка спасає життя людям. Поліцейський автомобіль, який слідкує за порядком в місті. Це трактор, який служить в сільському господарстві. Екскаватор, який риє ями там, де це потрібно. А це, дітки, комбайн, який збирає зернові в полі. Це, ви бачите, мотоцикл. А це, дітки, велосипед, який також їздить по дорозі. І нарешті літак, який рухається в повітрі та перевозить пасажирів. А це гелікоптер, він також рухається в повітрі, також з пасажирами. І нарешті корабель, який долає водні простори.